Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Діти, коли ми виходимо з будинку, то опиняємось на вулиці і відразу стаємо учасниками дорожнього руху. Щоб не потрапити в біду, потрібно знати дорожні знаки. Малята, чи знаєте ви, хто такі пішоходи? Пішоходи – це ті люди, які ходять пішки по тротуару. Які ж знаки допомагають пішоходам перейти через дорогу? Це знак «Пішохідний перехід». Ще його називають зебра. Ще є знак «Підземний перехід». Це тунель для перетинання пішоходами транспортних магістралей під проїжджою частиною або залізничними коліями. Ще є знак «Надземний пішохідний перехід». Цей знак використовується для позначення надземних пішохідних переходів. Ще є знак «Світлофор для пішоходів». Сигнал світлофора має вигляд силуету пішохода. Його дія поширюється лише на пішоходів. При цьому зелений сигнал дозволяє рух, червоний забороняє. Сьогодні, малята, будемо ліпити дорожній знак «Пішохідний перехід». Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветка, заготовка для знаку, блакитний аркуш паперу, на якому наклеєний білий трикутник. Гарний настрій, починаємо працювати. Поділимо пластилін на частини. Зробимо людину-пішохода. З однієї частини скатаємо кульку та розплескаємо її, та розкатаємо з останніх шматочків стовпчики. Викладаємо на білий трикутник вгорі голову пішохода, тулуб. Викладаємо руки. Одну руку кладемо прямо, а іншу згинаємо в лікті та викладаємо. Далі викладаємо ніжки. Одну ніжку згинаємо в коліні, пішохід йде, а другу ніжку кладемо трохи навкоси. Викладаємо чорні смужки внизу білого трикутника, начебто зебра. Ось такий дорожній знак «Пішохідний перехід» вийшов у мене. Малята, дотримуйтесь правил дорожнього руху, переходьте дорогу правильно. Чекаю ваших робіт. До нової зустрічі!